Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні в нашому Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Я завжди складаю подяку за вас Богові, браття і сестри, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Перше Царів вісім п'ятдесят шість. Благословений Господь, що дав мир своєму народові Ізраїлеві. Усе, як обіцяв був, не відпало ані одне. Як вчора ми зауважили, праведник вірою житиме, бо віра вірить, навіть якщо й не розуміє. Богу ми довіряємо і тоді, коли Його відчуваємо, переживаємо або бачимо Його дії. І тоді, коли взагалі Його не відчуваємо, не переживаємо і не бачимо Його дії. Бог не залежить від наших відчуттів. Він Еммануїл, Бог з нами. Звичайно, ми вчимося довіряти Господу, коли бачимо в своєму житті та й житті інших людей, наскільки Він надійний. Ви, як і я, не раз відчували в своєму житті Господню дію та бачили Його чудеса, отримували видимі відповіді на наші молитви та переживали Його внутрішній дотик. Однак наша віра не будується на наших переживаннях. Несумнівно, вони зміцнюють віру, але Божі обітниці, записані в Його Слові, є найнадійнішою основою нашої віри та й найміцнішими аргументами на її користь. Крім того, історичні документи підтверджують, що ці події свідчать про Божу вірність своєму народові. З іншого боку, як сказав апостол Петро, у нас немає жодного розумної альтернативи, до кого ми підемо, Господи. Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Сина Бога Живого. Євангеліє від Івана шість шістдесят вісім. Давид перекон-, переконано співав: Господь, посвідчення моє і Спаситель мій, кого вбоюся? Господь захисник життя мого, кого встрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятись на нього. Псалом двадцять шість, один, три. Слово «надіятися» – це єврейське слово «бадахіго», «батахон», від кореня, який означає довіряти, бути впевненим, почувати себе у безпеці.
Це слово виражає відчуття благополуччя і безпеки, яке створюється в результаті того, що у вас є на кого покластися. По цій причині воно часто перекладається як сподіватися або бути переконаним. У посланнях апостола Павло батахон або довіра є однією з основ побудування відносин з Богом. Апостол Павло повністю переконаний в тому, що якщо Бог щось обіцяв, то він сильний і виконати це. Тіфані Ен Льюіс аргументує, що слово «батахон» відноситься не до віри в Бога як такого, але до довіри, що все, що він бажає і усе, що відбувається, буде для нашого блага, тому що він благий і в нього усе під контролем. Це співзвучно посланню до Римлянам вісім двадцять вісім. Тим, хто люблять Бога, покликаним з його волі, усе сприяє добра, для добра. Довіра, батахон, це підтвердження того, що Бог досконалий і повний безмежної мудрості і незмінної любові у всіх обставинах, і навіть у несправедливих. Навіть перед лицем жорстокості, бідності й хвороби довіра батахон переконана, що його любов ніколи не підводить. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякуємо, Господи, за те, що Ти з нами, що Ти близько до нас, що Ти наш батько, що Ти взяв нас в Твої руки, що Ти крепко тримаєш нас, Господи. Дякую. Господи, ми потребуємо Твоєї ласки, милості, мудрості. Будь з нами, будь з нашими сім'ями, Господи, благослови наш народ, Україну. Боже, довіряємо Тобі, Господи, і хочемо бачити славу Твою і могутність в перемозі, Господи, України, Господи, щоб прийшов мир в Україну і слава Твоя наповнила нашу землю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.